Бажаєте такі смаколики? Передивіться відео до кінця. Коли вечором захотілося якихось смаколиків і є домашній фундук, мед, грушки, яблука вже надоїли. Зараз вам покажу, що можна зробити. Дружина зробила духовка, ще тепла. Ось ще от, температура є. Ставимо фундучок на буквально 10 хвилин. 10-15 хвилин. Ні, 15 багато. 10-8 хвилин. Зараз покажу далі, який результат. Ось так, друзі, після того, як трошки воно просушилося, воно набирає такого кольору темного і дуже смачно аж хрустить горішок сам. О, пожалуйста. Яке ядро гарне. І дуже вкусне і вже сухе. Ось такий результат, друзі, виходить у нас. Такі смачні смаколики, досить корисні, фундучок піджарений та мед. Під вечір, під фільм якийсь гарний. Так що звертайтеся, фундучок маємо, саджанці маємо і фундучок маємо на продаж. Мед знайдете вже самі.